Замість снігу дощ. Це Україна. Є лопати, снігу немає. Цікаво, дочекаються вони чи не дочекаються снігу ці лопати. О, зразу їх розберуть. Гарні такі. Віники є. Отак. <coughs> Зима буває різна, як і люди. Рік на рік не приходиться. Хоча ще попереду два місяці, якщо чесно. Що як воно мені це так подобається. Просто подобається.